Кирило, е, перший період е, досить важким був, е, Сокіл здебільшого атакував. Які ваші враження?
Е, да, великій швидкості важко грати насправді. Ну нічого, зараз граємо від оборони. Е, надію, зараз в другому періоді буде чуть легше нам. І підемо в атаку, а там уже десь дозаб'ємо.
Статистика попередніх матчів з Соколом е, показує, що е, ваш суперник мінімум по шість шайб закидав. І, як правило, ці шайби були в другому, третьому періоді. Ви, напевно, що знаєте про це.
Е, ну, дякую, що напам'ятали, бо е, насправді не, обрати, не, не обращав внимання на це. Е, але зараз е, в роздягальні по, поговоримо та будемо більш внимательніше грати.
Ос- е, Останні матчі для вас вдавалися досить непоганими. Ви закидали шайби і досить ефектні. Мабуть, сьогодні е, також хочете одному з лідерів закинути.
Е, Головне — це перемога, голи — це вже таке. Е, Спочатку командні дос- командні достіження, а потім вже лічна результативність буде.
Київ, е, в принципі, вже має мало шансів потрапити в плей-офф, е, чи, можливо, взагалі немає, будемо прямо казати. Яка мотивація в команди на рештку сезону?
Е, Грати тільки на побіду і получати гарні емоції в кожному матчі, в кожному періоді, грати для себе і просто кайфувати від ігри. Все, дякую.